Зараз ми проглянемо результати виконання досліду опріснення води. Ми бачимо солоний розчин. Так, опущена пуста склянка. Все це накрите плівкою і вгорі лежить загострений камінець. Зараз ми відкриємо і переглянемо. Знімаємо камінець, знімаємо плівку і бачимо, достаємо. Ось на дні в скляночці ми бачимо, так, є водиця. Це підтверджує те, що вода випаровується, конденсується на плівці і стікає на те місце, де лежить загострений камінець. Таким чином відбувається опріснення води.